Всім зараз я хочу показати відеообзор на свою принцесу Луну із колекції Rainbow Power. Давайте почнемо з самої принцеси. Це ось така тут принцеса. В її гриві є три кольори: бірюзовий, фіолетовий і рожевий. Ну і тут ще ззаді є бірюзовенький. В неї крила дуже тоненькі. Якщо її потрусити, зараз покажу. В неї будуть бльоски повсюди літати. Ну, давайте я переверну. Бачите? Там мало трохи літає зараз. Будуть літати бльостки. В неї ще така от тут є корона фіолетова. Така гладенька. В неї крила такі тоненькі. Тут на її крилах є всякі узори. Тут є, ну, така зірочка. Ну, тут є повсюди зірочки. Очі в неї такі. Тут тіні. І хвості є три кольори. Бірюзовий, фіолетовий і рожевий. Зараз я покажу брошурку. Така от брошурка. Це нова брошурка із колекції Rainbow Power. Я її розгорну. Тут замок Twilight Sparkle, її той весь радужний. Тут і всі ключі зараз. Тут Fluttershy, Rarity, Pinkie Pie, Twilight, Applejack і Rainbow Dash. Тут поні в Rainbow Power. Далі ще. Тут є теж замок, і тут сама іграшка замок Twilight, і тут сама Twilight. Ну тут і Pinkie Pie, і принцеса Gold Lily. От ще тут є прозорі поні, є Селестія і Луна. От моя Луна. Є ще такі поні-модниці, Pinkie Pie, Rainbow Dash і Twilight. Ще такі от є маленькі, Черрілі, Rainbow Dash, Rarity, Applejack. Тут і Fluttershy і Twilight з Брізі. Там ще їхні ключики і такі ось шкатулки. Тут ще є, ну, міні-фігурки. Такі от. Тут ще показано, що є ще колекція Pop Pony, там де можна їх складати щось типу конструктору. Тут ще є ігра My Little Pony. Ну, минула брошурка з Rainbow Power була от така вот тут. Зараз я її відкрию і покажу. Була розмальовка ззаді і велика Rainbow Dash. І іграшки. Тут й міні-фігурки, теж міні-фігурки, Cadence, Rainbow Power з великими крилами Twilight, Rainbow Dash там, де робить сальто, Fluttershy поні модниця, вертольот Pinkie Pie, Pinkie Pie Rainbow Dash. Rainbow Dash махає крилами, вона так от їздить, а Pinkie Pie шариками. Rarity поні модниця, і тут й поні такі вот тут. Rainbow Dash, Rarity, Pinkie Pie, Fluttershy. Така от брошурка. Вот, а в принцеси Луни к'юті марка місяць, і тут є зорі. Трошечки. Три зорі. Місяць. Така красива принцеса Луна. Раджу всім купити. Це було все. Всім па-па.